Майстер виготовляє одну деталь за 5 хвилин, а його учень таку ж саму деталь за 9 хвилин. Працюючи разом, вони виготовили 42 деталі. Скільки деталей виготовив майстер? Ну, майстер у нас працює швидше. У скільки разів він працює швидше? Треба 9 поділити на 5, це буде 1,8. Тобто майстер працює в 1,8 разів швидше, ніж учень. То нехай учень виготовив х деталей, тоді майстер виготовив в 1,8 разів більше деталей, тобто 1,8х. А разом вони виготовили 42 деталі, тобто 1,8х плюс х дорівнює 42 деталі. Розв'язуючи це рівняння, ми отримаємо 2,8х дорівнює 42, х дорівнює 42 поділити на 2,8. Помножимо чисельник і знаменник на 10, буде 420 поділити на 28. Скоротимо, наприклад, спочатку на 7, тут буде 60, тут буде 4, ну а потім вже поділимо, х дорівнює 15. Але це учень виготовив 15 деталей. Тоді майстер треба 15 помножити на 1,8, щоб не рахувати стовпчик, 1,8 ми запишемо як 9 п'ятих. І тоді 15 5 скорочується і буде 27 деталей виготовив майстер.